Привіт! Я Вероніка Мельник і це рубрика «Мобільний репортер». Добірка найцікавіших відео від наших глядачів, які точно не залишать вас байдужими. Що потрапило до ваших об'єктивів цього разу? Дивімося! Сьогодні у випуску зимовий стиль, статусні люди та натхненне прибирання. Прийшла зима, і, здавалося б, гуляти вулицями вже не так приємно, як восени. Сіро, вогко, вітряно. Якщо ви відчуваєте те ж саме, то варто просто подумати про гарну компанію для прогулянок, з якою весело за будь-яких погодних умов. Так приємно, прямуючи додому, слухати муркотливі історії з життя пухнастого друга. Звісно, зимові прогулянки потребують особливої підготовки, адже щоб вони тривали довше, вам має бути тепло. Це мінімум. А максимум – це намагатись прикрашати цей світ своєю красою, стати справжнім еталоном міської моди. Щоправда, не завжди модель розуміє смак стиліста і часто прямо-таки не впізнає себе у дзеркалі. Давайте чесно, кожен так чи інакше хоче гідно виглядати в очах оточуючих, бути веселим, розумним, впізнаваним, одним словом, крутим. Є люди, які докладають для цього багато зусиль, купуючи брендовий одяг, аксесуари та інші атрибути лакшері стилю. А є й ті, хто не робить нічого такого, адже від самого народження вже має в собі стрижень поважної людини. Хоча, можливо, й не всі з народження мріють про статусні речі та великі перемоги. Є й ті, хто хоче простого, тихого щастя. Догляд за родиною, оселею, буденні справи для декого – суцільний релакс. Тож мати в родині таку людину – це скарб. Поки інші будують кар'єру, вона подбає про затишок та чистоту вдома.
Так, привчання дитини до чистоти та порядку – важливий елемент виховання. У дорослому житті це обов'язково стане в нагоді. Головне – не перестаратись, інакше процес прибирання у квартирі може перетворитись на стрес для батьків. Діти, вони ж все розуміють буквально та підходять до будь-якої справи з максимальним ентузіазмом. Бачу ціль, не бачу перешкод. Це були всі відео від наших мобільних репортерів. Якщо хочете долучитися до створення програми та побачити своє відео на екрані, уважно спостерігайте навколо, хутко знімайте та викладайте у мережу з хештегом «Вінниця Репортер» або надсилайте мені у особистих повідомленнях у соцмережах. Па-па!